Всім привіт! Таке питання, які зміни грядуть? Які ж то зміни грядуть? Цікаво, да? Цікаво знати, в яких сферах грядуть зміни. Цікава комбінація. В яких сферах грядуть зміни? А, грядуть зміни в тих сферах, питаннях, де не було, скажімо так, чіткого розуміння, треба вам воно, не треба, ваше, не ваше. Варто за то братись, не варто. Грядуть зміни в вашому духовному зростанні. Знову будьте готові, відбудеться з вами переворот у вашому усвідомленні. Здобудете якийсь перегляд якоїсь ситуації, станете більш легкими і простішими. У когось на порозі питання боротьби із вашими прив'язками, з вашими якимись такими, знаєте, питаннями, які вас тримали. Хтось, можливо, подолає звичку палити, хтось там випивати. Ну, випивати в якому сенсі? Ніхто не алкоголік, взагалі, мені здається, алкоголізму не існує, але добре, все, не будемо за це братись потім. Ну, наприклад, ви там вечірком там взяли гель якийсь там, да, і так каже, кожен вечір. Ось такі питання вам можуть вас бентежити, да? Теж зможете подолати. Плюс а, у когось, скажімо так, внутрішнє розпакується бажання, ну, доказати самим собі щось. Це вже ваше приватне, тобто це ваша така якась мотивація, яка допоможе вам здобути свого внутрішнього балансу і свого внутрішнього консенсусу. Плюс, що гряде? Гряде наступний момент, гряде момент розпаковки вашої творчості, в когось розпаковка жіночої або чоловічої сексуальності. Скоріш тут про жіночу, що з чоловіками. Чоловікам не до того, у чоловіків зараз будуть питання наступного насущного характеру. Це питання матеріальності, питання фінансів, достатків, зберігань. Буде питання, скажімо так, цінностей. Ви зможете, ви не зможете або будете на тому моменті, коли будете відстоювати себе. По-перше, внутрішній конфлікт вирішуватимете. В чому ваш внутрішній конфлікт, куди копати? Ага. Ніхто не скаже, це двадцятий страшний суд, у кожного своє. І будуть у вас питання цінностей, буде у вас питання, скажімо так, праведності, правильності, дружелюбності або питання захисту. Щось повинні ми з цього приводу знати?
Як то кажуть, ви на це вчились. <laughs> Паж Пентаклів. Для чоловіків наступна інформація. Чоловіки, буде якесь, або ви в процесі якогось змагання, тут немає жодних підказок, все буде, по-перше, справедливо, по-друге, те, що відбувається і в якому ви питанні зараз а, приймаєте участь, все вам по долі. Чим це повинно закінчитись? По-перше, ви повинні навчитись захищатись, по-друге, ви повинні вміти відпускати і з чимось прощатись, по-третє, ви повинні а, відзнаходити всередині себе а, якусь, не знаю, відгук, якусь відповідь. Ось всередині, від своєї середини треба, скажімо так, рухатись. Якісь питання вам будуть вже знайомі, якісь питання будуть незнайомі. Можливо, в якійсь сфері якісь зміни або знайомство з людьми, і ці люди або, не знаю, там манера поведінки для вас видасться новою, але ви справитесь. Для жінок. Для жінок тут буде питання сексуальності, це не в плані залицянь, не в плані там юбка чи плаття, чи, чи губи, ні. Сексуальність – це внутрішній стан, коли ви почнете помічати свою привабливість, привабливість свого тіла, яке б воно у вас не було. Зараз, можливо, ви помічатимете, які у вас красиві руки, ноги, там, чи фігура, чи, можливо, ви помітите в собі, от почнете зараз самі непроизвольно помічати в собі якісь привабливі сторони, як видимі, так і невидимі. Це може бути і риса вашого характеру. Так, зараз ви з собою знайомитиметесь по-новому, що чоловіки, що жінки. Грядуть, знову ж таки, зміни, але, скажімо так, що би не відбувалось, вам це буде подобатись. Нехай не спочатку, але в процесі ви зрозумієте. Гряде наступне, ви із середини себе зрозумієте, що або хто приносить вам задоволення, які сфери життя, які люди, які, не знаю, заняття, якісь, можливо, перегляди або книги і тому подібне. Ви зараз будете розуміти, що і ваші якісь сфери і сторони вашого життя, вони дійсно починають налагоджуватись. Хтось із вас зможе відчути себе ніби, знаєте, як на, вели... на невеличкій вершині, і будете радіти тим результатам, які ви отримаєте. Да, сонце. Сонце тут про рух, сонце про висвітлення, освітлення, сонце тут про питання, скажімо так, Сонце тут про питання насущних завдань. Сонце тут про те, наскільки вдало, вміло ви зможете рухатись по буденним ситуаціям. Плюс, наскільки ви сміливо зможете проявлятись в тих справах, за які ви беретесь. Плюс у когось гряде, грядуть зміни в стосунках і відносинах, де були припирання, де було непорозуміння, ви почнете примирюватись, більше одне одного розуміти. Тут дуже така чудова карта миру. Ну, відчуєте, по-перше, притяжіння одне до одного, паж келихів і сонце також, п'ятнадцятий плюс. Зрозумієте цінність одне одного, зрозумієте важливість вашої взаємодії, зрозумієте важливість, скажімо так, миру між вами. Ось як. Розумієте? Так, про стосунки, що нам тут ще? Ні, про стосунки говорити не будемо. Тут вийшла двійка жриця старшого аркану. Це повинно бути в кожного своє. Ви не повинні концентруватись на тому. Сконцентруйтесь краще, будь ласка, на здобутках якихось знань про людей, про людину, про всесвіт, про себе і тому подібне. Читайте, фантазуйте, аналізуйте, приймайте рішення. Наступне. Необхідно гряде наступне. Так, тут карта також і якихось завершень, руйнувань. У когось, можливо, в стосунках, ще така сфера може бути. Іде зараз питання розлучення, або все йде до розлучення. Будьте готові, будьте сміливі. Знову ж таки, ні на що конкретно не надійтесь, нічого не бійтесь. Тут таке питання, тут ось п'ятнадцятий і знизу жриця. У когось може бути така думка, що щось як пороблено. Я вам скажу наступне. Якщо щось і було пороблено, воно до вас не долетить і не долетіло, воно зруйнувалось, розбилось. До вас це не має ніякого відношення. Ось тут королева мечів, ви під захистом, ви захищені і до того нічого немає. Плюс ось тут ще карта одинадцятого старшого аркану справедливості. Ви можете не боятись, ніхто нікому нічого не на кого не поробив. Магічних втручань тут немає, тут скоріше, тут скоріше ваші можуть бути якісь накрути, навороти, надуми.
Наступне. Ну, тут теж ніхто нічого нікому не врочив, знову ж таки, те, що в вашому житті може зруйнуватися або руйнується, так повинно було бути, розумієте? Це ось тут вісім келихів, це усвідомлюєте ви те чи ні, але це прийшло з вашого нутра, це прийшло з вашої середини. Тобто ви або підсвідомо відчували, що тому або тому питанню, стосункам треба поставити крапку, але, можливо, не наважувались, розумієте? І тут подія за подіями почало відбуватися так, ось тут змій вогняний, да? п'ятнадцятий. Це як комом почало все йти і прийшло до логічного завершення. Також, хто, знову ж таки, одинадцятий старший аркан і карта нуль, да? Знову ж таки, питання розлучення. Хто на цьому питанні, або ви розумієте, що у вас все зовсім погано, плохо, що це таке? Все зовсім погано, то ви повинні зрозуміти, що може відбутись розлучення. Як ви до цього відноситесь? Якась внутрішня тиша, якесь внутрішнє бажання розтерзати, захиститись, не знаю, отжать, прижать, якась боротьба, сильна боротьба. Скажу серйозно, з приводу цього питання дуже сильна боротьба. В когось, навпаки, зміна статусу, хтось, навпаки, зможе або, знову ж таки, одруження в когось, у когось можливе примирення, робочі питання. Чи є тут робочі питання? Карта башні і королева мечів. Можливо, хтось на стадії формування свого робочого процесу, моменту, хтось, ось знову ж таки, вісім келихів, хтось, можливо, думає над чимось своїм. Працюйте надалі. Результат хочете побачити, але результату не видно. Тут спочатку жриця, потім сонце. Розвидніється все пізніше, або ви вже передчуваєте якийсь, можливо, успіх. Успіх вас чекає, успіх дійсно буде. Чи потрібно вам знати, який саме успіх? Ні. Нехай все йде, як іде. Тут ось королева пентаклів. Ви свої здобутки здобудете. У вас буде те фінансування, яке ви розраховуєте, або навіть те, на яке навіть не розраховували. Тут туз жезлів. Гряде, що ж гряде? Гряде наступне, що ви, <clears throat> розпакувавши свою якусь духовну сторону, зрозумієте, як діяти в матерії. Тобто, або ви відчуєте, що матерія і духовність – це невід'ємні частини, і насправді духовне зростання відбувається саме в справах насущних. Тобто, все починається з елементарного, навіть з вашої інтонації, відповіді, настрою, відношення, думок і тому подібне.
Гряде збалансування всередині вас, і навіть ті питання, якщо це й було щось і при розлученні або щось, ви при-, зможете приборкати ось оцей, знаєте, такий внутрішній стан війни, ви збалансуєтесь, можливо, навіть несподівано для вас самих, і ви зрозумієте, що насправді ви отримаєте перемогу. Ви, по-перше, здолаєте свого звіра, потім ви зрозумієте, що більш мирним шляхом можна досягти і здобути набагато більшого, ніж вам здавалось. Що гряде? Дійсно, грядуть зміни в цінностях, грядуть зміни в вашому оточенні. Що значить в оточенні? Відсічете, або люди самі від вас відійдуть, які повинні відійти. Навіть може бути таке, що спілкувались, спілкувались і різко просто перестали. Ну, не сварились, нічого не сталося. Просто от якось раз і ніби як відійшли і перестали, наприклад, там взагалі дзвонити одне одному. Взагалі, ну от, ну от як люди зникли. Ну от просто, як і не було наче, да? Потім наступне питання. В когось можуть відбутись якісь знайомства після того, як відбулись якісь розрухи або стан самотності. До речі, стан самотності від вас відходить. Хтось зміг прийняти свою самотність, навіть хтось полюбити і отримувати від того задоволення, але все одно в життя йдуть люди, чоловіки, жінки, які саме для любові, для відносин. Тут практично, не, не тут, я неправильно виразилась, на землі зараз дуже, дуже багато і практично всі люди готові до взаємин, саме в любовному питанні. Хтось ось, наприклад, обирає або працює над цим питанням, варто чи ні давати людям ще один шанс або самим собі. Зрозумійте, ви не комусь даєте шанс, ви собі даєте шанс. Те, що вам колись хтось зробив боляче, трійка мечів, і ви вирішили, що все, все, нікого не підпущу, так ви собі робите боляче. Це і є само, таке самознищення. Ви себе позбавляєте, а не когось чогось там. Ви самі себе позбавляєте радощів, ви самі себе позбавляєте любові, приємних моментів, емоцій, сексуальних взаємин, знову ж таки, питання симпатії. Ви самі себе цього позбавляєте, не когось. Ось, а хтось гряде такий, скажімо, грядуть такі зміни, коли Ви навпаки виходите із стану самотності, що там ні, ні з ким не хотілося ніяких відносин, стосунків, а тут навпаки у вас таке відкриється бажання, ви прям захочете себе показати і світові, і людям, ну, і жінкам, і чоловікам, там, якої ви статі, да? Тобто, навпаки, ви в собі розпакуєте і вже будете діяти з більш такої позиції не продавлювання, да? Тобто зустрілись, все, там, раз, два, все повинно відбутись так або так. Ні, зараз ви навпаки будете отримувати задоволення. Вибачте, таке слово є прелюдії, да? Але прелюдія, вона ж не тільки там, де ми розуміємо. От ви почнете отримувати задоволення від оцих ось прелюдій, навіть при на налагоджуванні або зав'язуванні любовних відносин. Ось така якась таємничість. Плюс, плюс, плюс. Бачите, багато плюсів, грядуть багато плюсів і приємні зміни. І мені від цього розкладу, мені так приємно. Чуєте, я як з пулемета стріляю. Вибачте, ну може хто там випадково зайшов на е, відео цього таролога. Привіт, е, вам буде цікаво. Ласкаво прошу на моєму каналі, дивіться різні відео, я там абсолютно різна. Десь я можу там по столі, умовно кажучи, гупнути, десь посміятись, десь ще щось. Я вітаю вас, вам сподобається, підписуйтесь. Підписуйтесь і не відписуйтесь. <laughs> Вибачте, поїхали далі. Трансформація. Так, у когось змінився смак на людей. Ви зараз почали цінувати або почнете цінувати в людях зовсім інші ви якості, зовсім інші якості. Ви відходите навпаки від якоїсь доступності, розпутності. Ви зараз навпаки починаєте цікавитись такою таємничістю, таким, знаєте, аж захлюб, чуєте? <laughs> Цікаво. Тут енергії такі, ну класні, реально період прикольний йде. Я не скажу, що це прямо одразу. Це, можливо, дійсно буде з травня місяця, тут перша карта п'ять. Так, тому не очікуйте швидких результатів, знову ж таки, да? Ось коли відчуєте таке в собі бажання взлету таке, да, бо ось якісь питання будуть, які вже звучали на цьому каналі, ось до того періоду і стосується. А наступне, наступне що? У вас змінився смак на людей, і ви почали цінувати і інші якості, і інші риси характеру, інші прояви, навіть інший вигляд. Ви вже не допустите до себе людей з якою, з якоюсь таємничістю. Ви вже не дозволите самим собі впуститись в якісь незрозумілі відносини. Тим більше ви не дозволите ставитись неваж, незва, важ, незважливо.
Без поваги, ось так. Ви, ну, <clears throat> ви не дозволите собі і іншим людям ставитись до вас без поваги. Ви тепер будете звертати увагу на, саме на повагу до вас, як до вас відносяться, так і відноситиметесь ви. Ви зрозуміли, да? Я не виговорю, я як з кулемета настріляла, тут я вже заговорилась. Дозвольте поп'ю води. Ви знаєте, у багатьох із вас гряде наступне, гряде відчуття закоханості в себе. Це не самолюбування, ні. Це не про нарцизм, це про, саме, от як я говорила, це про симпатію до себе. Ось я роблю і мені добре. Блін, а я насправді молодець, да, там, я насправді і те вмію, і те вмію, там, зірка, чоловік ви чи жінка, да? Ну, там, красотка або красавчик такого плану. Ось такий період може вас чекати. Скільки б років вам не було? Ой, про що це говорить? Я маю на увазі, що ви почнете помічати, наскільки ж ви а, цілеспрямовані, наскільки ви молодці, наскільки ви вмієте чогось бажати і цього досягати. Ви помітите в собі, о, я і те вмію, і те вмію, і на те спроможний, чи на те спроможна, розумієте? Тобто зараз буде багато таких питань. Питань роботи. Виходить, гряде вихід із фінансових труднощів, складнощів, причому якось для вас, можливо, не, несподівано зовсім, або якась, або, скажімо так, якісь рішення такі нестандартні вам прийдуть, які зможуть вас задовільнити фінансово. Так. І гряде наступне, ви закриєте питання, ви розірвете пути із минулим, із прив'язками, з людьми, з сумом, печалем, печалем і тому подібне. Чудово. Ну що ж, розклад дійсно чудовий, новини чудові. Перечуття таке, знаєте, відчула, читавши з простору, досить потужні. Багато хто із вас буде задоволений тим, що в вашому житті відбуватиметься.
Чудово! Дякую, що ви приділили мені час. Зараз в мене така, бачите, якась виходить серія розкладів, де немає ніяких напутствій, настанов, повчань, а лише інформація про вас. Ну, умовні передбачення. Тому, як і обіцяла, коли відкривала другий сезон, <laughs> я обіцяла вам, що буду різна. Ось вам, будь ласка, тримаю своє слово. Ще раз дякую за те, що ви не сприймаєте мене як на власне або там над бажанням домінувати над вами. Ні, дякую, що ви прислухаєтесь. Дякуєте, що ви приділяєте час собі, в першу чергу, дивлячись мої відео, так? Ось, і дякую, що ви залишаєтесь поруч. Дякую тим, хто підписується. Спасибо за день, спасибо за ночь, да? Як то кажуть. Добре, я бажаю всім успіхів, гарного настрою, не здавайтесь, шукайте плюси. Щось говорите, кажіть плюс, плюс. Е, ну, маю на увазі там щось переліковуєте, плюс, плюс. Тобто таким чином ви влаштовуєте над собою маленьку психологічну маніпуляцію. Ви заставляєте себе шукати плюси. Дякую за вашу увагу ще раз. Бажаю всім любові, чистої, взаємної. Тримайтесь, яка б важка чи складна ситуація з вами не відбувалась, вона все одно тимчасова. Нічого не буває безкінечного. Все змінне. Тому тримайтесь. Всім добра!